Добрий вечір, друзі. Це Денис Денисенко. Наш щоденний формат «Що за день» на каналі Поганий Соціолог. Будемо говорити про те, що відбулося сьогодні, двадцять шостого жовтня, які були основні події. І почнемо ми з події номер один. Це призначення нового очільника уряду Великої Британії Ріші Сунака. Ця подія дуже важлива для України, тому що ми розуміємо, що Британія – це один з ключових союзників, який надає чи не найбільше допомоги Україні, в тому числі військової допомоги, в тому числі дипломатичної. Українці дуже уважно слідкують за тим, що відбувається в Британії. Я думаю, багато з вас за останні місяці вивчили багато прізвищ британських політиків, яких ми раніше взагалі не знали, тому що дійсно політика Британії для нас стає дуже близькою. Ми уважно слідкували за призначенням Ліз Трасс, і виявилось так, що вона дуже недовго обіймала свою посаду, і ми теж розглядали Ліз Трасс як такого, скажімо, політика, який підтримує Україну, сподівання великі покладали на неї після Боріса Джонсона. Але е, так виявилося, що у Ліз Трасс не вийшло, і її багато критикували в Британії за її економічну політику, і її змінили зараз на Ріші Сунака. Отже, цю новину згадали тисячу п'ятсот п'ятдесят чотири рази на п'ятистах шістдесяти чотирьох інформаційних майданчиках. Нагадую, що цю інформацію нам надає Центр контент-аналізу. Завдяки нашим колегам з Центру контент-аналізу ми знаємо, які події в українських медіа найбільше згадуються, і ділимося з вами цією інформацією. Отже, щодо призначення нового очільника уряду, що про нього відомо, що це за людина і чого очікувати Україні, найголовніше. Власне, пару фактів про нього. Наразі це наймолодший прем'єр Британії, йому сорок два роки лише. Він перший вихідець з Азії. Його батьки взагалі переїхали до Британії з Африки, але за походженням вони з Індії. І він перший індуїст, якого призначили на посаду прем'єра Британії. До речі, він, коли брав присягу, то клявся не на Біблії, а на Бхагавадгіті. Тобто це священний для індуїстів текст. Такий цікавий факт.
У нього є родина, двоє дітей, жінка теж з Індії, її звуть Акшата Мурті. І що цікаво, вона є донькою великого індійського бізнесмена Нараяна Мурті, у якого за різними підрахунками його статки більше трьох мільярдів доларів. Він є власником великої ай ті-корпорації, і е, можна так сказати, що таким чином е, новий прем'єр Британії належить до досить забезпеченої родини. Е, власне, вони познайомилися е, ще в університеті у дві тисячі дев'ятому році, одружилися, тобто це досить давно, у них двоє доньок, е, якби, і його критикують насправді за зв'язки з крупним капіталом, вбачають, що він буде, скажімо, працювати не на інтереси там пересічних, умовно кажучи, британців, а на інтереси крупного капіталу. Ну, подивимось, це з часом стане зрозуміло. Важливо, що відбулося і що треба знати українцям. Це те, що перший дзвінок, який Ріші Сунак зробив на посаді, це був дзвінок до України. Він зателефонував Володимиру Зеленському, і я думаю, що це дуже важливий знак для нас. Це знак, що він буде привертати велику увагу до того, що відбувається в Україні. І він сказав наступне. Маю честь спілкуватися з президентом України сьогодні ввечері. І він, і український народ можуть розраховувати на подальшу солідарність і підтримку Великої Британії. Ми завжди будемо з Україною. До речі, я подивився його інаугураційну промову, вона коротка, близько п'яти хвилин, і в ній Ріші згадує війну в Україні два рази. Це говорить ще раз про те, що ця проблематика важлива для нього і важлива для британського суспільства. Далі, щодо реакції України. Володимир Зеленський заявив наступне. Вітаємо Ріші Сунака з прем'єр-міністром Сполученого Королевства. Разом я з нетерпінням чекаю на посилення нашої співпраці з питань, які мають вирішальне значення для глобальної безпеки та процвітання, включаючи продовження нашої рішучої підтримки України. Тобто, сподіваємося, що новий прем'єр буде, ну, можливо, навіть ще більшим другом України, ніж нас, наш улюблений Борис Джонсон. Ще одна, ще один факт на підтримку цього тези, цієї тези, це те, що відбувся діалог, публічний діалог між Ріші Сунаком та Джо Байденом. Значить, що вони заявили? Джо Байден заявив наступне. Вітаємо Ріші Сунака з прем'єр-міністром Сполученого Королівства. Разом е, я з нетерпінням пос-, е, чекаю на посилення нашої співпраці з питань, які мають вирішальне значення для глобальної безпеки та процвітання, включаючи продовження нашої рішучої підтримки України. Тобто згадав про під-, про підтримку України, і це був не окремий пост у Твіттері, це був от єдиний пост, який був присвячений призначенню, він в собі мав згадку України. Ріші Сунак заявив наступне: Сполучені Штати та Велика Британія є найближчими союзниками. Я з нетерпінням чекаю співпраці з Джо Байденом для посилення стабільності в усьому світі та продовження нашої провідної ролі у підтримці народу України. Теж досить однозначно. І ще один факт хотів би я згадати, це те, що, мабуть, ви пам'ятаєте такого британського політика, як Бен Волліс, це міністр оборони Британії. Він дуже багато зробив для України, для посилення нашої обороноздатності. І він є одним з міністрів, які залишилися, як він був міністром як в уряді Боріса Джонсона, в уряді Ліз Трасс, і зараз він залишається в уряді Ріші Сунака як міністр оборони. Це демонструє те, що Ріші підтримує ту політику, яку впроваджував Бен Уолліс, і для України це теж добре. Отже, як такий результат, підсумовуючи все, що було сказано, можу сказати, що я думаю, що очікування мають бути позитивними. Ці сигнали, які ми бачимо, декілька сигналів, про які я сказав, вони позитивні. Отже, я думаю, що з точки зору підтримки України нічого в гіршу, в гірший бік не зміниться, і ми будемо мати такого собі серйозного союзника в обличчі нового прем'єра Британії. Отже, рухаємося далі, рухаємося до наступного інформприводу. І якщо вам цікаво наш, цікавий наш ефір, я вас закликаю поставити лайк і підписатися на канал. І це буде для нас підтвердженням того, що ми на правильному шляху знаходимося. І дякую тим, хто вже це зробив, хто вже підписався і дивиться нас кожного разу. Отже, наступна новина, новина номер два за двадцять шосте жовтня – це ракетний удар по Дніпру. Я е, знаходжуся в Дніпрі і е, на власні вуха чув вибух вчора е, ввечері, і це було неприємно. Але, на жаль, не лише неприємно, на жаль, цей вибух мав декілька жертв, і про це заявив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резниченко. Він заявив наступне. Це були трагічні півдоби. Російська ракета, що прилетіла у Дніпро, убила двох людей. За уточненою інформацією, четверо поранені. Це двоє жінок і двоє чоловіків. Усі в лікарні, троє з них важкі. Такі трагічні події чергові. Тут є пару фото з місця вибуху. Постраждала автозаправка. Бачите, згоріла, згоріла автівка. Якби, ну, черговий акт тероризму від країни-агресора. І, на жаль, чергові жертви. Рухаємося далі до інфоприводу номер три. Це знову брудна бомба. Хто слідкує за нашими ефірами, помітив, що останні три дні цей інфопривід кожного дня потрапляє до топ три. І сьогодні він у нас третій. Було тисяча дев'яносто чотири згадування, якщо вчора було їх тисяча дев'ятсот, майже в два рази більше. Тобто потрошку спадає інтерес до цієї події, потрошку ця хвиля спадає, не дивлячись на те, що Росія продовжує досить активно цю хвилю розганяти. І там вони створили декілька інформповодів, і я про них скажу саме, про які. Отже, що вони зробили? Перше, це те, що вони скликали Радбез Організації Об'єднаних Націй. Це був Радбез, присвячений саме подіям в Україні і саме загрозі застосування Україною брудної ядерної бомби. Значить, що сказав один з представників Британії, значить, Джеймс Каруйкі. Він сказав наступне: ми не бачили і не чули ніяких нових доказів. Слова російської сторони, очевидно, брехливі звинувачення, це лише витрачає наш час. Це чиста російська дезінформація, яку ми бачили багато разів, і вона має припинитися. Тобто Росія не дала жодних доказів, це просто якби гра на створення інформприводів, на створення такої хвилі інформаційної. А про те, навіщо взагалі вони цю хвилю розганяють, ми ще з вами поговоримо. Що далі? Далі зробив заяву Держдеп. Ми відкинемо будь-яку потенційну спробу Росії використовувати привід для ескалації цього конфлікту. Для Росії будуть наслідки незалежно від того, чи застосує вона брудну бомбу, чи ядерну бомбу. Отже, бачите, Держдеп, власне, змінює погляд на цю ситуацію, і він говорить про те, що ну, це Росія планує застосувати брудну чи ядерну бомбу, і ми, в принципі, е- теж дивимося на цю ситуацію з подібної логіки. Ми часто говоримо про те, що Росія звинувачує Україну в тому, що сама планує зробити. І е, таку заяву, до речі, зробив пан Столтенберг. Наступне він сказав: Росія часто звинувачує інших у тому, що вони мають намір зробити самі. Ми бачили цю схему і раніше, від Сирії до України. Тобто, досить однозначно. Ще, до речі, повертаючись до Держдепу, хочу зауважити, що також Держдеп заявив, що не бачить жодних доказів того, що Росія планує здійснювати якісь вибухи в Україні. Тобто можна зробити висновок, що це просто роздмухування теми, це, пере, скажімо, пере, перенос фокусу уваги з інших подій, з невдач на фронті на якби такі от речі. Якщо подивитися на історично на, на медіа, що відбулося в медіа після контрнаступу України, то Росія намагається постійно перехопити, власне, перехопити формування інформприводів і постійно вкидає нові хвилі. Там було і про дамбу, і про ядерну загрозу, і зараз про брудну бомбу. Ще, до речі, сьогодні відбувається навчання в Росії з використанням якби ракетоносіїв, які можуть нести ядерний заряд. Тобто вони постійно формують нові інформприводи для того, щоб змістити фокус уваги з невдач на фронті на якісь інші речі. І важливо, як мені здається, зауважити, що це гра не лише назовні, а і е, на внутрішній ринок, і, можливо, навіть здебільшого на внутрішній ринок. Росія таким чином формує свою інформаційну політику всередині країни, впливаючи на своє суспільство, тому що російське суспільство, воно теж, очевидно, не задоволено війною, воно не хоче воювати. Ми про це, до речі, говорили в деяких відео, де аналізували результати досліджень, що були проведені у Росії. І це підтверджується заявою представника Росії в, в Радбезі ООН Дмитра Полянського. Він заявив наступне: «Я не проти того, щоб люди говорили, що Росія кричить «вовк». Якщо цього не станеться, тому що це жахлива, жахлива катастрофа, яка потенційно загрожує всій землі. Тобто їх навіть, ну, влаштовує ця ситуація. Ну от вовк, вовк, пам'ятаєте, це цю історію про людину, яка кричала «вовки, вовки», а власне вовків не було. Отже, вони, скажімо, розуміючи, що, можливо, там жодних бомб немає, і навіть визнаючи це, вони говорять, що ми краще от зауважимо про всяк випадок, а мало ли, може, українці щось там такі зарвуть. І це гра на внутрішній ринок. Вони хочуть змістити фокус у своєму суспільстві на те, що відбувається, скажімо, в якомусь абстрактному світі, який не існує. І підтвердженням цього ще є продовження історії з Шойгу. Якщо пам'ятаєте, то почалося, почалася ця інформаційна хвиля з того, що міністр оборони Росії почав дзвонити різним міністрам оборони інших країн. Він дзвонив міністрам оборони країн НАТО, а зараз почав дзвонити і міністрам оборони інших країн. Ми тут розмістили на цьому слайді цитати з офіційного телеграм-каналу Міністерства оборони Росії. І за сьогодні Шойгу подзвонив до індійського міністра та до китайського міністра і теж повідомив їм, що Україна готує брудну ядерну бомбу. Тобто вони продовжують цю хвилю, і в принципі ця хвиля у нас теж в ЗМІ є, і, на жаль, якби наші ЗМІ підхоплюють її, проте вона, як мені здається, абсолютно безпідставна і е, не має під собою жодних реальних фактів. Отже, друзі, е, на сам кінець нашого ефіру я хочу звернути вашу увагу на топ три новини, про які ми сьогодні говорили. Е, це у нас був новий очільник уряду Великої Британії, ракетний удар по Дніпру, а також продовжується брудна бомба. Якщо вам було цікаво дивитись цей ефір, я вас закликаю поставити лайк та підписатись на канал, а також чекаю на вас завтра у той самий час о вісімнадцятій тридцять на каналі Поганий Соціолог. Дякую вам за увагу і слава!